Широкий спектр послуг для відновлення ветеранів. В Івано-Франківську на базі поліклініки номер 2 представили оновлене реабілітаційне відділення. Сюди закупили сучасне обладнання, встановили додаткові апарати та відкрили кабінети фізичного терапевта і масажних послуг.
Реабілітаційне відділення у нас працює вже дуже довго, більше 4 років. Ми маємо укладені відповідні договори з Національною службою здоров'я України. Окрім того, ми відкрили кабінет фізичного терапевта з додатковим обладнанням для фізичного навантаження. Масаж як окрема одиниця ні міністерством, ні Національною службою здоров'я не рахується як послуга. Але ми бачимо, що для наших пацієнтів це є необхідно і, власне, в загальну комплексно ми включаємо. Окрім того, ми повністю оновили цілий блок коридору для того, щоб пацієнти, які на кріслі колісному чи які з милицями, їм було зручно пересуватися.
Тепер у відділенні є 6 апаратів для розроблення рук та 2 апарати для пасивних розробок ніг, а також силові тренажери для відновлення амплітуди рухів.
Дані апарати знімають суттєве навантаження з працівників, з фізичних терапевтів, ерготерапевтів, асистентів, оскільки дозволяють автоматизовано це все відпрацьовувати, виставляються кути на цих апаратах і апарат працює пасивно. Пацієнт бере в руки пульт і в разі потреби він може самостійно зупиняти цей процес, і цей процес абсолютно безпечний.
Ветеран Василь Голіней, який отримав 3 важкі поранення, вже декілька місяців проходить реабілітацію в поліклініці номер 2. Каже, завдяки медикам знову зміг стати на ноги.
Перше в 2014 році я отримав це Іловайську, друге в Широкіне, а третє вже на Луганщині. Пішов сюди попробувати, і для мене дуже ефективно, бо я ходив на витяжку і на масажі мені робили кожен день. І доста мені сподобалось. І рекомендую всім.
Очільник громади Руслан Марцінків каже, місто й надалі продовжує оновлювати відділення у міських поліклініках та дбати про захисників.
І центральна міська клінічна лікарня, який центр ментального здоров'я відкрили, і почали вже роботу на Софіївці щодо великого реабілітаційного центру за державні місцеві гроші. І міська клінічна лікарня номер 1, яка відкрила реабілітаційний центр для військових. І буквально 22 грудня ми відкриваємо центр ментального здоров'я, тобто це фактично психіатрія для військових на базі міської клінічної лікарні номер 1 у співпраці з фондом Пінчука. Також в поліклініках ми відкриваємо такі реабілітаційні відділення, зокрема, друга поліклініка є зручною для того, що тут є доступність і, відповідно, є вже всі умови як по доступності, так і по обладнанню для реабілітації.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».